Процедура оренди державного та комунального майна у період дії воєнного стану зазнала суттєвих змін, зазначають у Фонді держмайна у Хмельницькій області. Зокрема, Кабмін ухвалив постанову, яка передбачає спрощений порядок оренди.
Уряд звільнив всіх орендарів на нарахування орендної плати на п'ятдесят відсотків. Уряд повністю звільнив орендарів, договори оренди, які були чинні на двадцять четверте лютого, на сто відсотків і які були призвані до Збройних сил.
Ця норма була впроваджена до грудня минулого року, проте фахівці сподіваються, що дію знижок продовжать. У випадку проведених оплат оренди від початку дії воєнного стану сплачені кошти будуть зараховані орендарям у майбутні періоди. Також важливим результатом поновлення оренди є нові можливості для релокації бізнесу з прифронтових регіонів.
Щоб почули нас бізнесмени, хочу, щоб вони цікавилися і приватизацією, орендою державного майна. Це є сайти Privatization точка gov точка ua, де всі наші об'єкти не тільки по Хмельницькій області, а по всій Україні. Є сайти оренда точка gov точка ua, де визначені об'єкти, які здаються в оренду і по Хмельницькій області, і по всій Україні. Шукали приємні для себе об'єкти, приймали участь.
Окрім оренди, фонд держмайна займається і приватизацією. У найближчих планах чотирнадцятого квітня фонд планує провести аукціон із приватизації Ганнопільського спиртового заводу в Хмельницькій області. Стартова ціна підприємства – три і вісім мільйони гривень. Аліна Жулкевська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».